Друзі, їдучи дорогою з Пореча на Фажану, ми проїжджали канал, зупинялися на оглядовому майданчику і вже потім, прочитавши в інтернеті інформацію, ми вирішили з'їздити сюди. Називається Лимський канал. Це такий залив, морський залив. Там можна покататися на кораблику, якісь екскурсії, можливо, посидіти в ресторанчику, скуштувати морепродукти. Ми вирішили подивитися це все на власні очі, дізнатися про ціни. Розкажемо і покажемо вам обов'язково. І ось зараз ви бачите вже по ліву руку залив. Зараз припаркуємося. Друзі, ми на місці. Ми вже дізналися про прогулянку на катері по фьорду. 20 євро з дорослого, 10 євро з дитини. Тривалість 1 година. Беру вас з собою в невеличку подорож тривалістю 1 година. І ми прокатаємося по фьорду.
Ну і попереду нас це устрична ферма. Ось ми зараз пропливаємо ще одну вустричну ферму. І ви бачите, повертається прогулянковий кораблик. І ось ми вже дісталися до гроту. Називається Піратський грот. І я так розумію, що вже будемо потихеньку розвертатися і їхати в зворотньому напряму. І ми з вами прийшли до вустричної ферми. Подивимося зараз, питаємо ціни. О, тут такий дзвін стоїть від цих мушлей. Дивіться.
Kod njih vuče.
Ajmo ovdje da sednemo. Idem ja da nađem.
Quello che non apprezzo. Chi capisce capisce, chi non capisce
I bicchieri.
Ось ви бачите свіжі мушлі, устриці. І 3 євро одна штука.
Volete solo le ostriche oppure anche i tartufi di mare?
Beh, se vuoi fare anche un paio di tartufi di mare.
Ah,
Sì, facciamo 3 e 3, così.
Bene.
Vuole pagarti, Ivan, quanto gli dico?
Sì, ma vengo adesso. Koliko bilo?
Dvije.
Da, dvije ostrige.
Da.
Ну і ми наважилися спробувати цей делікатес. Беремо три маленьких, три великих. And how much?
It's 18.
18, thank you. Друзі, і після дегустації я мушу сказати, що на мій тест ці менші, на мій смак смачніше. А устриці вони більш такий ярко виражений смак. Ну, це, мабуть, діло смаку. І ось ми бачимо власника цієї устричної ферми. Попит є, як бачите. І ось так ось в такому місці на фермі ми куштуємо цей делікатес. На цей момент в мене вже 100 підписників. Я розумію, що це не так багато. Для мене це вже цифра. Я вам дуже вдячна за це. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. П'ю за вас цей невеличкий келих винця, смакую устриці, мушлі. І дуже дякую вам, що ви зі мною. І ось на такому чудовому пляжику ми купалися. Люди підходять. Водичка, до речі, дуже тепла. І будемо вирушати далі. Зараз подумаємо, чи обідати, чи їхати десь далі, подивитися щось і десь в іншому місці пообідати.
Ми зайшли в ресторан «Вікінг» і замовили ось таке блюдо. І ось у цьому ресторані ми пообідали «Вікінг». Було смачно дуже. І ми вирушаємо далі. Нам дуже сподобалось це атмосферне місце. Сюди варто приїхати, прогулятися на морській прогулянці, прокататися на лодочці. І вирушаємо далі. Ось ця ферма, де ми куштували устриці. Ми приїхали в містечко Bale і хочемо зараз прогулятися старовинними вуличками. Це невелике містечко, не досить розкручене, але я читала, що воно таке атмосферне, старовинне. Тож давайте зараз разом прогуляємося і подивимося. Розмічені готелі, коноби. Ідемо гуляти. Це пішохідна зона, вона відмічена. Дивіться, який цікавий морозивко всюди. Сонячний годинник, наскільки я розумію, герб, площа. Ось така атмосферка. Заходимо в ворота.
І подивіться зверху на вершині старовинний годинник, він до сих пір працює і показує вірний час. І ми звернули вулочку, а тут, як бачите, ресторанчик, старий колодязь, і накривають столи вже на вечерю. І ось атмосфера города, невеличкого містечка Балі.
Ось, бачите, такий ще колодець зустрічається, автентичні такі будівлі. І оливи теж всюди. А ось і ківі росте в дворі. Багато. Ми заїхали на виноробню Медея. І ось я вам покажу запропонований асортимент вин. До речі, ми взяли спробувати дегустаційний сет. Коштував він 10 євро. Ось я показую вам ціну. Це входило до тесту біле вино і червоне. І зараз я хочу придбати, тому що нам дещо сподобалося. Ось показую вам ціни. Це магазин від виноробні. Ось бачите. І якщо ви будете десь тут поруч, то я рекомендую вам заїхати обов'язково.